Незаконно зведеним конструкціям у муніципалітеті оголосили бій. Вже невдовзі металеві гаражі, котрими спритні містяни без необхідних дозволів захаращували двори, будуть зникати. Виконком міської ради затвердив відповідний порядок демонтажу. Металеві гаражі, згідно законодавства, мають право встановлювати у себе у дворі люди з інвалідністю за умови отримання дозволу. Та дотримання цих правил ніхто не контролював роками, ставили хто хотів, як хотів і де хотів.
Згідно акту інвентаризації тимчасових споруд, на території міста перебуває сімсот вісімдесят шість металевих та дерев'яних гаражів без отриманих відповідних дозволів та двісті сорок три об'єкти встановлені на підставі дозвільних документів. Проте є необхідність проведення перевірки строків дії даної, даних документів.
Нарешті беззаконню приходить край. Поступово всі конструкції приберуть. У муніципальній поліції розробили порядок знесення. Там чітко прописали послідовність дій, аби не створювати конфліктних ситуацій з власниками незаконних гаражів під час демонтажу. Спочатку будуть попереджувати.
Гараж, який підлягає демонтажу, визначається, на нього клеїться наклейка, якщо не визначений власник цього гаража, і йому пропонується протягом двох неділь, двох тижнів, прошу пробачення, з'явитися до нас або потелефонувати за телефоном та е, дати документацію на цей гараж.
Далі, якщо не будуть надані документи, що підтвердять законність встановлення, пропозиція знесення виноситься на розгляд спеціальної комісії. Після дозволу комісії гараж знесуть і перевезуть для зберігання на спеціальний майданчик. У власника буде шість місяців, аби забрати своє майно. Звісно, компенсувавши вартість знесення, перевезення та зберігання.
Якщо людина не з'являється і дозвільної документації ніякої в нього немає, гараж буде продаватися через фонд коммайна Чернігівської міської ради.
Наразі цей порядок має затвердити і сесія міськради. Якщо ж депутати підтримають цю пропозицію, то містяни, які не один рік оббивали пороги владних кабінетів зі скаргами на незаконно встановлені залізяки, зможуть повернути двори, котрі подекуди перетворили у автокооперативи.